Добрий день! Знаю, що багато людей дивуються кількості зубів акули чи крокодила та інших тварин. Та чи хтось замислювався про равликів? І от саме вони і мають найбільше зубів серед усіх тварин. Зуби равликів не схожі на звичайні. Вони розташовані рядами на язиці. Садовий равлик має близько чотирнадцяти тисяч зубів, тоді як інші види можуть мати понад двадцять тисяч. Але це не єдиний цікавий факт. Існує такий вид равлика, чиї зуби є одним з найміцніших відомих біологічних матеріалів на Землі. Міцнішим навіть за титан. Равлики мають невеликі ребристі губи, які відкриваються і закриваються, щоб дозволити язику вийти назовні та помістити їжу за потреби. Хоча равлики не мають зубів в традиційному розумінні, у них є особливий тип язика, який натомість покритий виступами, які називаються зубами. Цей язик або радула може мати понад дві тисячі п'ятсот виступів. Щоб поїсти, равлик відкриває рот і треться язиком об джерело їжі, відрізаючи валиками язика крихітні шматочки. Це все створено спеціально для того, щоб він зміг харчуватися улюбленою їжею. До речі, у багатьох фільмах про монстрів або інших фільмів, не обов'язково про монстрів, взяли за основу равликову ротову порожнину, так би мовити, та збільшили у розмірах. Це такі фільми, як «Кінг-Конг», там була атака величезних гігантських комах, а також фільм «Тремтіння землі», «Піщані змії» та навіть усім нам відомий фільм «Люди в чорному». Ось і стали вони так кінозірками, але багато людей чомусь навіть не здогадуються, хто саме є прототипом цих елементів, що так захоплюють глядачів. Цих приятелів навіть використовують в косметології, але, чесно кажучи, якщо равлик дуже великий, наприклад, гігантська хатина, вони можуть вас їсти, тож, можливо, буде неприємно або навіть трохи боляче. Ну і наше відео добігає кінця, тож дякую всім вам і до зустрічі!